В умовах воєнного стану і в повсякденному житті володіння знаннями з надання домедичної допомоги необхідні кожному громадянину. Ці навички можуть врятувати життя у небезпечних ситуаціях.
Сьогодні у нас відбувається останній тренінг в рамках проекту за підтримки японської компанії ЮНІСЕФ, яка саме спрямована на розвиток молоді щодо надання домедичної допомоги. Цю тему підняли підлітки, вони подалися в онлайн-проекті, змогли пройти всі тури, відбули практику, захистили свій проект, отримали фінансування, закупили всі, які потрібні їм були для роботи макети, і відповідно на них вони от відпрацьовують все і готові ділитися знаннями.
Учасники Upshift розповіли покрокову інструкцію, щоб зрозуміти, як діяти в екстрених ситуаціях і надавати допомогу тим, хто потрапив у небезпеку. Детально розповіли про те, як зупиняти кровотечу методом накладання джгута або турнікету, тампонади та створювати джгути з підручних матеріалів, оцінювати свідомість постраждалого та звільняти дихальні шляхи, здійснювати зовнішній масаж серця, проводити огляд постраждалого та викликати швидку. Яку допомогу надати, а чого робити не можна. Також проводили практичні заняття з манекенами.
Тренінг з першої домедичної допомоги в рамках проекту «Апшифт». Це проект, який спрямований на подолання проблем в громадах, саме конкретно молоддю, підлітками, такі, які ми є.
По закінченню тренінгу всі учасники отримали сертифікати. Також було проведено розіграш тубуса, який передав військовий та розписав місцевий художник. На завершення тренінгу відбувся ще один розіграш, де серед учасників тренінгів було розіграно турнікет. Участь у таких заходах дозволяє людям отримати важливі навички, які можуть допомогти у різних непередбачуваних ситуаціях, навіть врятувати життя. Такі тренінги не лише навчають, але й надають цінний практичний досвід. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.